Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після телефонної розмови голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна з українським президентом Володимиром Зеленським у Пекіні підкреслили, що Китай не буде спостерігати за вогнем і не буде користатися можливістю отримати прибуток з війни. Діалог і перемовини – єдиний життєздатний вихід з ситуації. Ця заява, в принципі, мала б гарантувати, що Китай не заробляє на цій війні. Однак дослідження видання «Економічна правда» демонструє, що саме Китайська Народна Республіка є головним бенефіціаром війни Росії проти України. Адже, на відміну від країн Заходу, Китай не запровадив санкції проти Росії. Експорт товарів з Китаю до Російської Федерації відновився у перші ж місяці після початку війни і досяг рекордних показників, якщо порівняти з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, з часом до пандемії. Ба більше, можна говорити про те, що саме постачання певних компонентів з Китайської Народної Республіки до Російської Федерації, мікросхем, чіпів, електроніки, допомагає Російській Федерації виробляти зброю і таким чином продовжує війну. Створює у президента Російської Федерації Володимира Путіна, у його військових сподівання на те, що можна буде саме таким чином створювати нову зброю, більш ефективну, ніж та зброя з радянських складів, яку зараз використовує Російська Федерація у своїй війні проти України. І таким чином війну можна буде затягувати до критичних показчиків для України і Західного світу, потрохи привчаючи насамперед Захід, а потім вже й Україну до невідворотності капітуляції перед Російською Федерацією, до необхідності погодитися на умови Російської Федерації щодо закінчення війни. Може виникне питання, а навіщо тоді Китаю виступати із миротворчими ініціативами? Адже якщо вдасться врегулювати ситуацію, хоча б певна частина санкцій проти Російської Федерації буде скасована, і Китаю знову доведеться вступити у конкуренцію за російський ринок. Китаю вже не можна буде купувати російські енергоносії по тих комфортних цінах, які дають можливості для зростання китайської економіки. За великим рахунком, Китай як головний бенефіціар війни Росії проти України, має бути зацікавлений в тому, щоб війна продовжувалася якнаймога довше. Однак є очевидним, що керівництво Китайської Народної Республіки може керуватися не тільки економічними, але й політичними мотивами. Насамперед, не допустити серйозної поразки Російської Федерації у війні з Україною. Адже в Пекіні неодноразово підкреслювали, що Сполучені Штати Америки і інші західні країни своєю допомогою Україні якраз сприяють продовженню війни, а Китай нібито виступає за переговори, за мирне вирішення ситуації. Однак очевидно, що це мирне вирішення має враховувати погляд Москви на подальший розвиток подій. Недарма ж прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков сказав, що сприймає ініціативи Китаю як додаткову можливість добитися всіх цілей спеціальної воєнної операції. Тобто війну, як завжди кажуть російські чиновники, можна закінчити і досить швидко. Для цього потрібна одна проста і легка умова – капітуляція України. І саме це зробить будь-які перемовини Росії і України практично беззмістовним, бо ми знаходимося у патовій ситуації, у екзистенційному конфлікті. Україна бажає зробити все можливе, щоб зберегти свій суверенітет і відновити свою територіальну цілісність. Росія бажає зробити все можливе, щоб не просто зберегти ці території, які сьогодні окуповані Москвою, але й створити реальні комфортні умови для окупації нових українських територій. Ну і Китай в цій ситуації, звичайно, може сподіватися, що будь-який миротворчий процес загальмує український наступ і дасть можливість Росії за допомогою всіх цих китайських компонентів створити сучасну зброю і не побоюватися поразки на полі бою. Саме тому, я б сказав, так вчасно Сі Цзіньпін виник у розкладі перемовин українського президента Володимира Зеленського. Саме тому виникла нова серйозна небезпека. І цю небезпеку потрібно враховувати не тільки Україні, але й Заходу. Потрібно усвідомлювати, що об'єднаний фронт Росії і Китаю може створити дійсно реальні умови для затягування і продовження війни не тільки в Україні, але й може потім на усьому пострадянському просторі. Для чередування військових дій і беззмістовних перемовин, для стримування наступів на російські позиції на фронті і на російські економічні інтереси. Ось це і є ймовірний розвиток подій у найближчі тижні і місяці. Звичайно, якщо хтось буде серйозно прислуховуватися до так званих мирних ініціатив Китайської Народної Республіки.
Володимир Путін, між тим, не просто хоче продовжувати війну проти України. Він хоче прирівняти її до Другої світової війни. Згідно із дорученнями Путіна, які можна побачити на офіційному інтернет-сайті президента Росії, російський президент бажає розвитку музеїв, пов'язаних із Другою світовою війною. Нагадаю, що у Росії продовжують за сталінським звичаєм називати Великою Вітчизняною, а також створення музеїв так званої спеціальної військової операції Росії проти України. Таким чином, в Москві збирається робити все можливе, щоб перетворити війну Путіна проти сусідньої країни на нову вітчизняну війну, яка має стати мобілізаційним викликом для усього російського народу і створити умови для подальшої мобілізації російських громадян для участі в цій війні. І мобілізують не тільки тих, хто хворий на шовіністичний вірус, мобілізують і зрадників, яких чимало завжди було в українських політичних елітах, де відверті агенти Москви завжди співпрацювали із корисними ідіотами і використовували їхню віру в те, що з Кремлем можна домовитися, для дезінтеграції і деградації української державної машини. Що ми неодноразово спостерігали, і в мене є підозра, що неодноразово будемо спостерігати. Ну от і тепер, як чорт з табакерки, вигулькнув Дмитро Табачник, колишній очільник адміністрації другого президента України Леоніда Кучми, колишній міністр антиукраїнської освіти під час правління агента Кремля та його маріонетки мерзенного Віктора Януковича, не менш мерзенний Табачник тепер служить радником керівника маріонеткової адміністрації окупованих районів Запорізької області, яка, як відомо, анексована Російською Федерацією. І в цій якості Табачник збирається балотуватися у депутати місцевих органів влади під час так званого єдиного дня голосування у вересні, який Російська Федерація збирається провести не тільки на своїй території, але й на території окупованих українських регіонів. Звичайно, цей кар'єрний крах міг би викликати виключно відразу з серйозного українського чиновника, керівника адміністрації, міністра, до радника маріонетки в окупованій частині Запоріжжя. Однак не будемо забувати, що цих людей Росія готує для набагато більш серйозної роботи, для роботи у окупаційній владі самої України після того, як, на думку Володимира Путіна, війна проти нашої держави закінчиться крахом української державної інфраструктури, тобто тим, чого Путін хотів добитися під час свого невдалого бліцкріга. А зараз вірить, що час допоможе йому втілити в життя ці антиукраїнські людиноненависницькі ідеї. І вже мобілізує табачників всіх рангів на службу собі, на службу своїм діявольським бажанням. Так що, як бачимо, не Китаєм єдиним, а й колаборантами, а й зрадниками, а й ідіотами. От що використовує Володимир Путін для своєї вітчизняної, в лапках, війни проти української держави та українського народу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтесь функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!